Замість чагарників – газони, тротуарні доріжки, а на місці старих дерев – гімнастичний комплекс для дітей і дорослих. У Тернополі беруться за облаштування скверу на Довженка. Мешканці вулиці роками збиралися тут на толоку, аби хоч трохи впорядкувати територію. Разом із тим писали усі можливі інстанції, аби сквер облаштували як належить. І ось вже незабаром ця зелена зона отримає друге життя.
Дуже тішуся, напевно, висловлю думку багатьох сусідів, мешканців, які тут проживають, що нарешті в нас в цій околиці буде відпочинкова зона.
Поруч зі сквером чимало багатоквартирних будинків, а зони для відпочинку немає. Мами з візочками, кажуть місцеві, гуляють де-інде, а діти взагалі не мають місця для ігор. Тому тутешні мешканці роками боролися за облаштування зеленої зони.
Нарешті не буде тут людей, які, ну, скажімо, любили тут собі погуляти чоловіки, які могли тут розпивати спиртні напої. Ну, коли ми прибирали, ми познаходили багато шприців, тобто, ну, така, скажімо, зона була не дуже для комфорту.
Мешканці не вірили своєму щастю, насправді, тому що були різні варіанти, що тут може бути, і це не завжди стосувалося зони відпочинку. Ось тому вони насправді щасливі, тому що це результат нашої такої тривалої співпраці протягом багатьох років.
Минулого року мешканці вулиці Довженка подавали до міської ради проєкт, аби реконструювати сквер за гроші із громадського бюджету. Та голосів набрали недостатньо. Тому вирішили звернутися до міської влади і, заручившись підтримкою, почали планувати облаштування скверу.
Площа тут приблизно 5 сотиків. Вона все буде включати облаштування тротуарних доріжок, лавки, освітлення, гімнастичний комплекс для дітей та дорослих, паркове освітлення, ну і урни. І також стела імені Довженка при вході, тому що було дуже важливо.
Облаштовуватимуть сквер на вулиці Довженка за сприятливої погоди. Розпочнуть роботи із санітарної обрізки дерев та розчищення території.